34 ухилянти в одному бусі намагались втекти в Румунію. Водій отримав з кожного по 10 тисяч доларів. Mercedes Sprinter рухався за 3 кілометри від кордону поблизу КПП Порубне в Чернівецькій області. Усередині вантажного бусу перебували 34 чоловіки призовного віку, які хотіли незаконно перетнути кордон України.
Ще один!
У Державній прикордонній службі України розповіли, під час затримання порушники поводилися зухвало та не виконували вимог прикордонників. Правоохоронцям довелося застосувати заходи фізичного впливу. Як з'ясувалося, пасажири мікроавтобуса є громадянами України, жителями 12 різних областей, віком від 25 до 40 років, зазначили у ДПСУ. Автор оборудки хотів заробити 340 тисяч євро.